Люди з окупованої території, руски і сепаратісти, вони там всі разом були. Вони продовжували стріляти і вбивати наших людей. Так, фронт стояв на місці, але вони вбивали людей. Вони вбивали людей, я йому дзвонив до тих пір, поки десь через кілька місяців руски припинили брати трубку від нас. Більше з'єднань у нас не було. Я хотів наступної зустрічі, як у нас було в нормандському форматі. Я хотів наступної зустрічі, я хотів рішення зробити. Так, руски відмовляли. Ми пробували це робити через різні країни Європи, і не тільки Європи. Руски відмовляли, передавали кутухрєнні слі. Вони не хотіли. Вони відправляли, до речі, своїх снайперів. У нас були докази, вони живі відеодокази, тому що декого взяли тоді в полон. Це були снайпери, які проходили тренування. Так вони тренувались. Потім ці снайпери працювали в Сирії і в Африці. Це в цілому вони тренувались у нас на сході нашої держави. Ці снайпери. Жива мішень — це наші українці. Вони з тієї сторони, вони стріляли, вбивали людей, жінок, людей, дітей. Вони стріляли. Це було полювання. До речі, все по тому ж рускоязичному регіону, про який він так говорить, що всі на сході рускоязичні, вони саме там і стріляли. Там, де зараз найнапруженіша ситуація. Вони вбивали людей. Ми передавали інформацію, ми передавали фотографії, ми передавали в ООН, не всюди.